Так, вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі. Сьогодні будемо міняти масла в Ланосі. Таке було, таке купили. А де фільтр? І повітряний фільтр. Я хочу зняти защиту. Тут болт на 17. Тут болт на 17. А тут в мене на 19. Тут один, тут другий. Хочу зняти защиту, бо буду ще охолоджуючу рідину зливати. Так, защиту я відкрутив. Ой, масляний фільтр. Спочатку відкручую болт тріщоткою на 17 заглушку масляну, тоді кришку на моторі і тоді почне вже стікати в самому кінці масляний фільтр. Відкручу. Так, дорогі друзі, той болт на 17 шпилька відкручуємо на моторі заглушку масляну, а то масляний фільтр. Бо я там десь сказав повітряний, не масляний, відкручуємо також. І пробку відкрутили, тепер воно все стікає і чекаємо, поки все стече, тоді будемо закручувати повітряний паливний фільтр, пробку і заливати нове масло. Я все роблю перед тим, як ставити масляний фільтр, я все наливаю масло, аби воно там собі вібрало, щоб при першому запуску мотора вже масло було в фільтрі і по моторі легше закачувало. Таке чистеньке, гарно виглядає. Я раджу ще таку гумку змастити перед тим, як ставити масляний фільтр на мотор. Тоді легше буде потім в майбутньому відкрутити. Фільтр масляний закручений, пробка закручена. Тепер заливаю масло приблизно 3 літри 400 грам, а далі вже настоюється і по щупі дивимося. Ланос 1.6. 106 тисяч рідного пробігу за 16 років. Після того, як масло залив, приблизно 3 літри 200-400 грам, перевіряю по щупі. Витягую щуп між мінімум і максимум з тої сторони. Ще треба буде долити грам 200, 250 і все буде добре.